Де в Новояворівську на Зе Ес У зібрали вісімдесят тисяч гривень та які спортивні футбольні підсумки підбили в громаді. Для вас працює Марія Канцелярист, тож поговоримо про головне зі стрічки подій дня. Спершу новини держави та світу. Рада Є С із питань закордонних справ звернулася до Європейської комісії з проханням розробити додаткові заходи для кращої підтримки енергетичної безпеки України, яка є ціллю атак Росії. Про це Рада Є С повідомила в понеділок в Люксембурзі після завершення засідання міністрів закордонних справ країн-членів Є С. Російський державний месенджер «Макс» зазнав катастрофічного зламу. У відкритий доступ потрапили понад сорок шість мільйонів записів. Про це інформує Центр протидії дезінформації при ер ен бе о України.
Новини на Yantarne.FM.
І до локальних підсумків. Збори Новояворівського товариства політв'язнів і репресованих тоталітарним комуністичним режимом відбулись у краєзнавчому музеї. За час заходу присутні відзначили, що на сьогодні товариство налічує сто дев'яносто дев'ять осіб, серед них п'ятдесят дев'ять мають поважний вік – понад вісімдесят років. Де Те Пе сталося на автодорозі Львів-Краковець в межах Яворівщини. Як попередньо встановили правоохоронці, водійка автомобіля «Форд», тридцятирічна мешканка району, виїхала на смугу зустрічного руху, де зіткнулася із мотоциклом «Ямаха» під керуванням п'ятнадцятирічного жителя Яворівщини. Від отриманих травм хлопець помер на місці події. Водійка «Форд» затримана. Новояворівська лікарня імені Юрія Липи запросила на день відкритих дверей у пологовому відділенні. двадцять першого жовтня, вже завтра об одинадцятій годині, темою зустрічі стане знеболення пологів і годування дитини. Передбачена і екскурсія відділенням. Днями на території закладу дошкільної освіти номер один відбувся благодійний ярмарок «Гарбузове містечко». Його організатори подбали про розмаїття напоїв і смаколиків. На локації працював батут і дитячий аквагрим. А ще не забули про фотозону. Усі зароблені кошти передали на потреби Збройних сил України. І йдеться про суму у вісімдесят тисяч гривень.
Новини на Yantarne.FM.
І до новин спорту. Новояворівська громада стала абсолютним лідером прем'єр-ліги Яворівщини з футболу. У фінішному матчі зійшлися «Шкло» та клуб «Колос» із села Прилбичі. Перемогу із рахунком три два здобули спортсмени із селища Шкло. Вони оформили так званий «золотий дубль», здобувши як головний кубок прем'єр-ліги, так і суперкубок Яворівського району. Деталі в наших соцмережах.
У Новояворівську відбувся турнір із боксу, присвячений пам'яті народних героїв. У спортивному залі другої школи зібралися тридцять юних боксерів різних вагових категорій, вихованці новояворівських клубів «Січовик» і «Тінь» і боксерського клубу «Шквал» місто Шептицький, а також Академії боксу Андрія Котельника, місто Яворів і Новояворівськ. І про погоду: вівторок. Вітер південно-східний п'ять-десять метрів на секунду. Вночі сильний заморозок нуль мінус п'ять. Температура вдень десять-п'ятнадцять тепла. Погіршення видимості в тумані двісті-п'ятсот метрів. Тож оголошено про перший рівень небезпечності – жовтий. І такими були головні факти дня. І нехай ваш вечір понеділка прикрашають найкращі хіти від дев'яносто сім і шість еф ем.
Найактуальніші новини щогодини на Yantarne.FM.